Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Сьогодні прийшла до нас ще одна посилка з сайту АліЕкспресс. Тут має бути збірна посилка. Зараз подивимося, що нам прийшло. Ось такий трек номер для продавця, як щось не так буде із посилками. Раз, два, три. Так, то має бути 4 посилки. Так, більше нічого нема. Так, цю маленьку відкладаємо в сторону. Це є цікава посилка. Так. Починаємо з такої вон. Трек номер. Це має бути чехол, виграний за центи монети, за 1 цент. Так. Більше нічого нема. Так. Це чехол на iPhone 13 mini. Ось такий чехолчик. Я думаю, що роздер. То так. Ну, тут місце для карточок. Ось такий чехол виграли за цент. Ну, може, комусь продам або подарую, у кого є такий iPhone. Так. Ось такий номер. Так. Це мають бути перехідники підключення павербанку до роутера і також для блочка цього, що перетворювача, ну, інтернет. Так, є, має бути три комплекти.
От, 3 по 12 вольт і 3 по 9 вольтові. 9 вольтові йдуть до раутерів. Так, всі ссылки на продавця дам, а також напишу у відгуках, швидше всього, чи вони працюють. Бо зараз не маю чим, ну, провірити дані кабеля. Якщо тоді, коли я брав, за 2 долари виходить, кажу за 2 долари, за 100 гривень виходило два кабеля, тобто на 9 і на 12 вольт. Так що набагато дешевше і вигідніше, ніж у нас тут за один просить 150, а то і вище гривень. Ось такий номер. Ще одна посилка. Так. Так, тут все. Це прийшли кейси до павербанків. Ось такі кейси. Так. Секунду. Як тебе відкрити? Вже ще цей попробуй, може. Легше піде. Так. Так, це відкрив. Так. Ось такий вон кейс. Готовий для павербанку. Болтики і маленька викрутка у комплекті. Тобто це не на защолках, а на саморізах. В будь-який момент можна поміняти або додати акумуляторну батарею. Тут така сама викрутка. І ось такі параметри, що він показує, комусь може цікаво. Посилання теж дам на них.
Ось такі порти, два USB, один мікро USB і другий Type-C. Посилання дам на них. Такий кейс виходить, ну, продавця у 5 доларів рівно. Так, ось така невелика посилка. Так, далі. Вертаємося до цієї посилки, я її ще відкривати не буду. Це, як продавець обіцяв подарок, він відсилає Аліекспресом, а самий товар відсилає іншою поштою. Тобто це мають бути акумуляторні літіо-іонні батареї 2900 мА. Так що будемо чекати. Я ще не відкриваю, бо буду відкривати вже трошки пізніше. Ну, якщо не буде батарей, буду відкривати спір. Так що вона ще в мене постоїть закрита. Ось таке. Ну, але, в принципі, другі батареї, які у нас приходили, то вони прийшли швидше за подарок. Подарок прийшов сьогодні, ну ми то розпакували так. Ручка, звичайно, хороша ручка, пише чорним. Так. Ось вона, ось така ручка. Прийшла в подарок. Продавець вислав Аліекспресом. Так, ось таке розпакування сьогодні було. На черзі ще багато посилок їде. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!